Привіт! З вами програма «Обличчям до книги». Ми говоримо про те, що хочеться читати.
Або що читати не слід. З вами Оля.
І Костя. Костя, а ти знаєш, що зараз читає більшість?
Так, Ремарк, Дюма, Селінджер.
Ти впевнений?
Так, Оль, дякую, що перебили.
Давай перевіримо. От яку книгу ти прочитав останню?
А, Гаррі Поттер. Так, це був Гаррі Поттер.
Гаррі Поттер. Ти знайшов чим хвалитися. А ти взагалі знаєш, яка книжка побила рейтинги продажу Гаррі Поттера і навіть сутінок?
Звісно, цей підлітковий мейнстрім вже всіх дістав.
Підлітковий? Дорослі жінки досі стоять в чергах, щоб купити цю дивовижну книжку.
п'ятдесят відтінків сірого. Сьогодні в нашій програмі. Чесно кажучи, я був трішки здивований, адже що ще можна сказати про цю книгу? Вже все було сказано і написано. У свій час соцмережі та ЗМІ просто розривалися від коментарів щодо цього дивного феномену п'ятдесят відтінків. Так, наприклад, Андрій Курков порівняв гонорар, який отримав Янукович, з прибутками Еріки Леонард Джеймса, а це немало небагато якихось п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. А Стівен Кінг розкритикував бестселер, назвавши його белетристикою із сексуальними фантазіями для дівчат від вісімнадцяти років. Не втратила шанс черговий раз засвітитися і Ані Лорак, яка невинно заявила, що книга краща. Під фото із прем'єри екранізації книги. Це були думки відомих людей. А що думаєте ви, наші глядачі? Пишіть нам... Пишіть нам на електронну пошту. А що думають львів'яни? Зараз ми вийдемо на вулицю і дізнаємось. Є така інформація, що книжку п'ятдесят відтінків сірого хочуть ввести в шкільну програму. Як ви до цього ставитесь?
Ну, саме цього мені не вистачало в шкільній програмі, напевно. Ну, ребят, що гоните?
Ну, я не проти, якщо цю книжку ведуть в шкільну програму. Ну так, вони прочитали цю книжку і фільм вже подивились, їх вже нічим не здивуєш, особливо покоління. Покоління, яке в сім років вже втратило цноту. Блін, це діти! О!
Я, наприклад, нормально. Діти мають знати, що треба робити.
О, о, о!
В цьому нічого поганого немає.
Я думаю, це чудова ідея. Могли би так зробити. І я думаю, дітям, дітям би було корисно знати про цю книжку, про це, що в ній йдеться.
Щоб діти розвивалися.
Думаю, дуже хороша ідея.
А ви читали книжку?
Ні, я особисто книжку не читав.
Який найкращий подарунок ви б запропонували людині, яка просто фанатіє від цієї книжки?
Ну, подаруйте їй страфон.
Зайдіть в магазин, який називається «Полуничка», і щось виберіть.
Я утримуюсь від відповіді. Далі.
Думаю, це можна би було наручники і щось типу того.
Яку альтернативну назву ви б могли запропонувати замість п'ятдесят відтінків сірого?
Можливо, п'ятдесят відтінків Б Д С М?
п'ятдесят відтінків розпусти. Розпуста врятує світ. Ми прагнемо до кращого життя.
Чор... Чорний відтінок фіолетового. Але я утримуюсь від відповіді.
Можливо, п'ятдесят відтінків щасливого чоловіка.
Чи хотіли ви опинитися на місці головної героїні?
Я б хотіла опинитись, ну, не в ліжку, не в тих ситуаціях еротичних, в тому, в тому плані, те, що вона набралася якогось певного досвіду. Тому що він її навчив багато чого, розуміти життя, ну, пізнавати його по-різному, всіх оцих відтінках п'ятдесяти.
В різних позах життя пізнавати.
Так.
Може, я і так уже на тому місці, звідки ви знаєте?
Чи хотіли ви опинитися на місці головного героя?
Да, я би хотів. Головному герою дуже, думаю, повезло. Там дуже класні сцени є. І, думаю, кожен хотів би бути на його місці.
Ні в якому разі.
Чому?
Я утримуюсь від відповіді.
Та я не знаю навіть про що це.
Серйозно?
Реально.
Слухай, ти свята людина, ми йдемо від тебе геть, але вітаю тебе.
Сьогодні ми говоримо із Галиною Крук, письменницею, поетесою, перекладачем, членом Міжнародного пен-клубу. Доброго дня, Галино.
Добрий день.
Як ви розумієте, сьогодні ми говоримо про п'ятдесят відтінків сірого. Взагалі, ви, напевно, чули про цей весь ажіотаж, який був щодо неї і щодо її екранізації.
Це важко було не почути, тому що дійсно з усіх різних медій і, і таких традиційних, і, відповідно, в блогосфері дуже багато було обговорень. Успіх цієї книжки, як на мене, пов'язаний з трьома факторами. По-перше, Це порушення теми еротичної, тим більше жіночої літератури. В сучасному світі все залежить від того, як, як назвати певний товар, так він і буде продаватися. От, скажімо, з цією книжкою мені напрошується аналогія з тим, от, наприклад, якщо б вібратори продавалися в звичайному магазині, десь в якомусь відділі товари для жінок чи товари для жіночого здоров'я, тоді вони б отримували зовсім інший статус. А так, відповідно, коли вони продаються в секс-шопах, вони е, стають таким товаром, на який не кожен зважиться. От що зробили, е, зробила авторка цієї книжки, вона поміняла етикетку на тому, що це є насправді.
Чи можна вважати авторку справжньою письменницею?
Ну, я думаю, що письменницею, звичайно, її можна вважати. Тобто зараз поняття письменника, воно дуже розмите, і воно передбачає будь-кого, хто пише щось, що можна видати. Зараз оця переважно та сфера літератури, яка є комерційною літературою, вона керується зовсім іншими критеріями, ніж керується наша, наприклад, професійна література чи літературознавство. В нас чомусь виробився такий зверхній погляд на ці жанри, натомість вони забезпечують певні читацькі інтереси дуже широкого кола людей.
Вказує це на літературну зіпсованість читача.
Ну, насправді, ще в Давній Греції це був цей вигук «Темпора Оморес». Е, насправді, мені здається, що е, це просто вказує на те, які ми є і е, яких табу ми позбуваємося. Мені здається, в західному світі цих табу лишилося так мало, що вже я не знаю, куди, куди далі мав би йти цей шлях е, позбавлення від табу. Е, натомість для нас вона може більше, ця книжка, більше табуйована, бо ми менше звикли читати такого, говорити про це. Е, але нічого нема нового під сонцем. Тобто, е, насправді весь літературний, літературна історія, весь цей літературний процес ще з часів там, давньої Греції, чи давнього Єгипту, чи ще глибше копаючи, це, це все вже було.
От, а як щодо історії цих романів? Тобто, мені здається, вони з'явилися вже доволі давно, і от як на протязі всього часу це розвивалося? Чи були якісь от ще такі самі феномени популярні у літературі у минулих часах?
Насправді, це дуже велика традиція і, скажімо, мало хто знає, що крім Декамерона Боккаччо, був Гептамерон Маргарити Наварської, і ціла низка традицій, от починаючи там паралельно від щоденників Джакомо Казанови і далі, далі через повісті Маркіза де Сада. Насправді, це література, яка довгий час розповідалася чоловікам. В нас частково цей жанр присутній. Колись от були е, Роман Пиркало був, здається, Зелена Маргарита, е, ще кілька таких романів в цій традиції. Роман Наталки Сняданко, колекція пристрастей. Це, це з давніших таких. Зараз їх з'явилось набагато більше і вони мають свого читача.
Дякую вам за цікаву розмову. З нами була Галина Крук.
Ну що, Олю, змінилась твоя думка про цю книгу після сьогоднішнього?
Знаєш, мені більше до вподоби класика жанру, наприклад, Декамерон Джованні Боккаччо або історію Обрі Град. А ви, мої харизматичні інтелектуали, робіть вибір самі.
Любіть, вдосконалюйтесь та читайте.
Бо це модно.